Мрія 18-річної Анастасії нарешті втілюється в життя. Дівчина вчиться грати на барабанах. Також в «Шелтері Плюс» вона опановує вокал та відеомонтаж. Разом із родиною Анастасія була вимушена виїхати з Мелітополя. За відмову матері співпрацювати з колаборантами їм почали погрожувати фізичною розправою. До Кривого Рогу сім'я доїхала всього за 6 годин. Про «Шелтер Плюс» дівчина дізналась від друзів і вже кілька місяців його відвідує.
За 4 місяці, які я знаходжуся тут, то я вже майже забула, що на вулиці війна, тому що я знайшла друзів тут, я знайшла друзів взагалі у Кривому Розі, і це допомогло мені якось трошки відсторонитися.
Особливу увагу в центрі приділяють дітям. Тут малеча грається та навчається. Діана проводить заняття із дітьми від 3 до 6 років. Дівчина покинула рідну Попасну і нині вона волонтер. Таких, як вона, тут половина. Влаштувалась сюди завдяки анкетуванню.
Там була окрема графа, чи хочете ви бути волонтером. І я така думаю, ого, це така крута, ну, пропозиція, тому що якщо мені допомагають, я теж хочу допомогти. Моя місія не тільки розказувати правила схованки, але й допомогти підтримати дитину.
А в сусідній будівлі облаштували цілий гуманітарний хаб. В одному приміщенні склад з одягом, в іншому – з продуктовими наборами. За 2 місяці тут видали понад 10 тисяч таких пакунків. Аби не було черг, максимально оптимізували процес.
Черги ми уникли за рахунок того, що у нас запрацював кол-центр. І люди до нас телефонують, записуються на зручну для них дату і час, і відповідно приходять і максимум чекають 15-20 хвилин в черзі.
Культурний центр у промисловому Кривому Розі існує вже 20 років і нині тут тримають свій фронт. У «Шелтері Плюс» не тільки навчають, а й допомагають. Знайти заняття для душі тут можуть діти і дорослі.
На превеликий жаль, ми всі зараз, українці, є частиною травмованої нації, тому що навіть якщо ми нічого не втратили, нікого не втратили, ми є ось частиною цього посттравматичного синдрому. Те, що ми робимо тут, це не просто таке відключення від дійсності, це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми будуємо тут життя, заради якого, власне, Збройні сили України і воюють.
Робота в центрі не припиняється. Кривий Ріг постійно приймає вимушених переселенців, зокрема з Херсонської та східних областей. У «Шелтері Плюс» планують збудувати хостел, де одночасно зможуть перебувати близько 70 людей. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.